Так що ми тут вже полтори години сидимо, гріємось, в інтернеті сидимо, те- телефон заряджаємо. Так що так от. Є світло, є тепло, усе є. Є навіть, що можна попити там вода, так що чай даже. Так що все є, якби, якби для полдня тут посидеть, свет, как бы все необходимое есть.
Услышали, да, где-то прочитали, что существуют такие пункты.
И выключился. Да.
И я сегодня через работу шел, увидел, вот, решили заглянуть.
У меня было сорок, ну, пятьдесят практически процентов, да.
У меня пятьдесят тоже.
Поскольку на улице очень холодно, пока я дошла домой, у меня полностью сел телефон. Поэтому как бы у меня их два, один немножко как бы заряженный, хоть какая-то есть связь. А так я понимаю, что если света нету, во-первых, и на улице тревогу ты не услышишь, и в телефоне не посмотришь, если нету.
Прийшов я десь годину тому. Е, був він, у мене телефон майже розряджений, залишалось близько чотирьох відсотків, зараз уже сімдесят відсотків. Ну, зв'язок дуже поганий. Ну, на- навіть зараз зв'язку немає. От я підключився до інтернету, до Старлінка. Е, ну, зараз інтернет є, а до цього ні зв'я- ні зв'язку, ні інтернету не було.
Це один із пунктів незламності, розгорнутий на території Дніпропетровської області. В ньому на зараз можна отримати теплий чай, можна обігрітись, можна відпочити, можна отримати зарядку мобільного телефону, а також скористатися інтернетом. Він розрахований на достатню кількість людей. Інтернет забезпечений Старлінком, тобто це бездротовий переносний інтернет, котрий забезпечує всі потреби населення, що будуть знаходитись на пункті незламності. Щодо опалення, цей пункт забезпечений тепловою пушкою, що забезпечує подачу теплого воздуха в приміщення даного пункту обігріву. У Дніпрі пункти незламності працюють автономно від генераторів, тобто якщо є тривалий час відсутня електроенергія в якомусь із куточків міста, ми можемо мобільно транспортувати даний пункт, встановити в необхідному місці та надати допомогу населенню, що потребує такої.
Їх сьогодні понад двісті пунктів незламності, є їх карта, ви їх можете завантажити, подивитись, де вони розташовані, там зарядити, обігрітися, там є вода, тепло і для того, щоб ви могли зарядити ваші мобільні телефони.